Down so dark, got me weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, all of your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit.
У воротах Віталій Денюшкін, 37-й номер. Ще два голкіпери. Ігор Байдак, номер 26 і Володимир Негель, номер 27. Дев'ятка Віктор Федосюк, Дмитро Іванов. Іванов заряджає з правої. На місці кіпер Лук'ян вже з першою поразкою в цьому пасиві в цьому сезоні. Минулого ігрового тижня підопічні Романа Бакума за МЛП Котія і поразки наносили. Ну, але зараз, друзі, рахунок відкрито. Третя хвилина. Донбас веде в звітні матчі і відправляє м'яча Андрій Кличко повз голкіпера Сергія Лук'яненка. Донбас попереду матчі з OnlyFans Team. Капітан, він же граючий президент колективу Андрій Кличко виводить свій Донбас уперед. У матчі з МЛП минулого ігрового тижня завдавав команді Андрія Кличка з рахунком 6-4. Колектив Олександра Холіна. Олексій Проскурін. Федосюк. Федосюк на дальню, якої не замикає, друзі. Каменін підхоплює. Продовжує Виштак момент. І знову. Степаненко. Степаненко простріл до Чепиряка не доходить. Каменін. Направо. Денюшкін. Чабиряк і один дотик. Здорово грає Степаненко на Кличка. На дубль зараз не йде. Кап пробиває натомість кіпер суперників. Цьому номер Сергій Степаненко втратив. Вибігають суперники OnlyFans Team 3 в 2. Каменін повертається Сергієвський назад. О, суперники! Суперники, друзі, розігрують знову здорово OnlyFans Team. 12-та хвилина на трьох розіграші. Привід після голу Чумаченко в камеру передає. У нас, друзі, паритет. Донбас OnlyFans Team 1-1. OnlyFans 7 приїжджає на цей поєдинок із кількома заготовками для суперника. Іванов. Проскурін. Денюшкін. Федосюк. Простріл і момент. Другий гол від Донбаса. Іванов знаходить на Миколу Івановського, і той підставив праву ногу, друзі. 2-1. ФК Донбас проти OnlyFans Team. 15-та хвилина зустрічі. Донбас знову попереду.
Every secret. Said that I
Денюшкін. Федосюк. Федосюк і момент! Влітає третій. Влітає третій гол у ворота Сергія Лук'яненка. Знову Микола Івановський. Рахунок 3-1. Микола Івановський, друзі, забиває другий та третій м'ячі ФК Донбас. Для колективу Андрія Клочка. Денюшкін. Денюшкін, простріл. Зараз вже перекидає ворота. ФК Донбас проти OnlyFans Team. Проміжні 3-1 у нас вже на третій хвилині помаранчево-чорні відкривали рахунок. Після того, як чемпа вищої ліги. Тут обрізка OnlyFans Team Федосюк. Федосюк м'ячем заволодівав, але й вже падаючи на Струк. Перехоплення від Саківського. Клочко. Клочко на Чебряка даруйте, момент Сергієм Лук'яненком. Олександр Виштак. В один дотик Струк. Виштак. Виштак мчить на кіпера. Падіння. Федосюк. Чумаченко на ньому. Пас на партнера у бровку. Помиляється Рибальченко. Фароєць вистріляє. Пугач. Введення від Байдака. Проскурін на ривку. Проскурін. Івановський. Бив його удар. Перевів на кутовий Лук'яненко. Друзі, гол після розіграшу кутового від Донбаса. 4-1. Микола Івановський. В черговий раз уже в цьому сезоні, замикаючи передачі партнерів, доходить до хет-трику 12-й номер помаранчево-чорних. У нас 4-1. Донбас OnlyFans Team. Олексій Проскурін цього разу він асистує на гол. Чумаченко. Прискорення повз Степаненка. Чумаченко. Чумаченко момент, партнер. Степаненко. Чебиряк прокидає для Кепа, той повертає. Отож, по сигналу команда Андрія Клочка виконує штрафний. Саківський. Саківський пробиває і м'яч. Рибальченко продовжує лівою бровкою. Іванов. Ігор Байдак. Федосюк. Федосюк не влучив, але влучив Байдак, друзі. Не влучив Іванов, але Ігор Байдак забиває на 38-й хвилині. Голкіпер колективу Донбас. 5-1 маємо. Донбас OnlyFans Team. 5-1. Ігор Байдак зробив цей ривок. І м'яч знайшов Ігоря Байдака, хоч Два м'ячі на полі. Вже певний час. Тут він завадив цей м'яч зайвий Олексію Проскуріну. Рефері.